Це не трансформація, це не якась зміна, це затримка або реально зупинка, смерть. А, і слідуча карта іде все ж таки король монет. Це непогана карта, мені потрібно було її взяти, щоб роздивитися, чи буде це смерть, чи буде це остановка. Е, скоріш всього, що це буде, може, даже і остановка, бо тут нам падає все ж таки ресурси і падає у нас на рицаря ще і колесниця, тобто ми будемо старатися все робити, може зупинимо ці ракети, ці шахіди. Так, по ітогу обстановка буде тяжка, холоднокровна, дуже зла, дуже е, накал, накал буде такий, знаєте, е, нервуватися будуть, і, але наші Зе Се У будуть працювати злагоджено, <coughs> тягнути будуть дуже багато. Бажання буде дуже велике захиститися. Так що деньок буде ще той, люди. Деньок буде ще той. Ну, ось так. Ну, якщо я отак приберу вам, то ось ви бачите. І, до речі, бачите, тут у нас королева, а тут у нас рицарь був в цьому, на цих арканумах. І тут у нас була двійка, ось оця, бачите, а тут у нас підвішаний стан. Тобто двійка це теж не хватає, не хватає енергії, не хватає. Не хватає, не хватає сил відповідати, не хватає цього всього. Це наш, і це позитив, до речі, позитив, можете собі цього це представити, що і не хватає, а це позитив. Тобто, ну, зовсім мало. Для даного моменту, для даної ситуації це мало, мало. Ось така ситуація. Так, я хочу, знаєте, що ще запитати, чи буде цей удар, чи буде цей удар масований, чи буде там декілька ударів, чи він буде один, чи два. Давайте ми спитаємо. Може, покаже. Яка конкретна карта, це вісімка, може бути жезлова. Зараз подивимося, чи буде масований той удар. Вроді новини нічого так собі, стабільна ситуація, масований удар не показує, але е, ось ця перевернута карта показує, що є, е, є зрадники, будуть зрадники. Що ми будемо з того мати? Ми будемо мати по трійки, бачите, ми втрачаємо цю стабільність. Перевернутий вже іде же монет, будемо мати втрати по валетику, будемо мати втрати матеріально-фізичні.
Ну, вроді як не масований, не показує воно так. А ну, зараз я ще спитаю у а, Ленорманів. Ну, знаєте, по крискам я б не сказала, що він буде масований. Ще впали клевер тут, і ну, подія, бачите, якась буде все ж таки. І змії випали. А, ну, по, от по цим картам я не скажу, що то масований буде. Не скажу, ні. Ні, не скажу. Скільки буде ударів, хто його знає, але він масований, це ж не, не тільки одна кількість. Кількість то ще таке, а, маючи на увазі ураження масовані, що будуть вражень, масовані ураж, враження цими ракетами по лівому берегу Запоріжжя. Отак задамо питання двадцятого квітня. Покажіть мені то. Ну, по цій тріаді я не, розкажу, не скажу, ось я розкриваю. І йде повторення карт, іде, я не бачу тут, щоб тут було а, масоване. Воно все одно пройде по легкості, і ще буде і таке неясне, куди воно там попаде. Да, не буде там такого чогось сверхъестественного. Так, все по лівому берегу я закінчила. Так. І а, я Балабіно, Кушугум, а, т, Комишеваху, і там ще якесь селище, мені писала, зараз я подивлюся, я подивлюсь його, воно ближче до лівого берега, я його подивлюся, яка там буде обстановка в іншому відео. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте лайки, це дуже важливо для відео. Хай мій канал хоча б він, щоб він був, щоб він був і е, виростав. Мені це дуже важливо. Все, почуємось, па-па.